Почну я, мабуть, із червоного кольору. Дістаємо стрічку і починаємо обмотувати нею наш торт. Потім використовуємо рожеву, а тепер блакитну. Здається, виходить непогано. Все, тепер потрібно прикрасити торт зверху. Для цього нам знадобиться так само солодка стрічка. Я буду викладувати спіралью, буде дуже схоже на лабіринт. І готово. Дуже чарівне видовище, чи не так? Я дуже задоволена. Квентін, що з тобою? Прокинься. Ось це так! Вони такі яскраві та апетитні. Давайте швидше спробуємо, що вийшло. Так, перевіримо. Як же я обожнюю тортики. Це найкраща їжа на світі. Ух ти, кульки! Та це жуйка! Перевіримо її на міцність. Так, подивимося, що в нас тут. Ой, що я наробив? Допоможіть! Зараз весь торт розлетиться по кімнаті.